Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 2 вересня 2023 року. Ми продовжуємо вас знайомити з виноградом. На даний час хочу вам показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича «Катюша». Ось такий врожай у нас в цьому році. Гронки такого, бачите, середнього розміру, дуже хороша ягідка, хороший колір і також хороша врожайність. Як бачите, на кожному пагані і на цій стороні, і на тій стороні он висить по такій чудовій гронки. Гронки десь такі грам по 600-800, можливо, там є і більше така й до кілограму. Ну, її колір дуже, дуже приваблює, такий яскраво червоний. Ну, коли вона перевисить, трішки перейде в такий більш темно-червоний, ну, прямо фіолетовий вона не переходить. Смакові якості дуже хороші. Ягода така дуже плотна, хрумка, м'ясиста. І, ну, я не скажу, що дуже сильний мускат, ну, але якщо трішечки повисить, то мускат трішечки ноточки відчуваються. Приємний смак в цієї гібридної форми. Ну і ось така врожайність. Це в мене на прививочці ця гібридна форма, кущик посаджений ще молоденький. А ось такий результат чудовий. Як бачите, також після дощів, ну, жодної ягодки я тріснувши ні на одній гронці не бачу. Все ціле, все хорошо в неї. І вже не перший рік вона плодоносить, тому я поки що задоволений. Дуже великих грон я не бачив, щоб сказати, там грони за 1,5-2 кг, але середні, помірні, такі від 600 до кілограму в неї десь гронки. Ягідка поки що середнього розміру, те, що заявляли там ягідку грам 18-20, ну, можливо, і нема в мене, ну, ягідка грам де-то така під 14, ну, зараз ми зріжемо, подивимося. Ну, з набором деревини, можливо, буде і трішечки більше. Ну, на даний час ось такі результати. Ну, зараз зріжемо декілька ягідок і подивимося на вагах цю гібридну форму. Ось три ягідки гібридної форми «Катюша». Зараз ваги включимо. Так, ось 0. Ну, і дивіться, 13,2, майже 14, ну, ось 14,3, ну, і ця майже 12. В середньому поки що ягідка така від 12 до 14 грамів. Ну, три ягідки в нас майже ось 39 і 2, майже 40 грам у нас вага трьох ягідок. Ягода м'ясиста, плотна. Зараз розріжемо ягідку. Ну, ось дивіться, така плотна, м'ясисто, соковита. Ну, зараз я Шкірочка не відчувається, такий легенький підхруст. Ну, приємний, приємний смак. Вона вже набрала своїх такі смакові властивості. Ну, можна ще трішечки її подержати, де-то днів 5, і будемо її вже зрізати, тому що такий виноград з такою чудовою, красивою ягідкою, ну, на ринку зараз востребований. Так що ось такі результати в нас по гібридній формі Катюша Калугіна Віктора Михайловича в цьому нашому виноградному 2023 сезоні. Ну, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як вона показує себе у вас. Ну, а ми йдемо далі. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого. До побачення.